Ех, ці піщані карибські пляжі. Надзвичайно мальовничі краєвиди. Прекрасної краси море, відмінна випивка, азартні ігри і гостинні люди. Кажуть, сміливці живуть тут безбідно, але дуже недовго. Ці речі ваблять усе нових і нових авантюристів. І закінчиться все чи сутичкою із противником, який зможе дати жорстоку відсіч, або у місцевих в'язницях, заповнених любителями легкої наживи. Кожен сподівається, що така доля обійде його стороною. Ну що ж, все в твоїх руках. Тільки тобі вирішувати, як закінчиться твоя історія.